Привіт, з вами Віталь, ви на каналі motochoice ua. Друзі, в цьому технічному відео буде огляд Yamaha F Z шість дві тисячі четвертого року виготовлення. Історія цього огляду була наступна. У нас в минулому році був замовник і, в принципі, огляд також з минулого року, який скористався нашим пакетом Rider. Це огляд одного мотоцикла, вибраний безпосередньо замовником. І він замовив саме цей пакет, ми поїхали на огляд. Чому замовник обрав цей пакет? Ціна мотоцикла була заявлена в оголошенні чотири тисячі двісті доларів. Заявлений пробіг був п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Ну, начебто все добре. Але, друзі, це низ ринку цієї моделі. І, до речі, я впевнений, що на цьому мотику ще був торг. Ми до торгу не дійшли, тому що це конкретний мотохлам. І на прикладі цього мотоцикла я хочу показати вам, що не потрібно гнатися за саме низькою ціною. Так, бувають мотоцикли дійсно по низу ринку в гарному стані, але воно не завжди так і потрібно користуватися, ми рекомендуємо користуватися послугами професійного підбору. До речі, хочу вам нагадати, що ми займаємося професійним мотопідбором на всій території України, дотримуючись найвищих стандартів якості. Тому, якщо ти хочеш купити байк, звертайся до MotoChoice. Ми знайдемо відмінний мотоцикл за розумну ціну, а не хлам, якого так багато на ринку. Отже, друзі, чотири тисячі двісті доларів заявлена ціна була в оголошенні, п'ятдесят сім тисяч рідного пробігу. І ми поїхали на огляд. Ціна приваблива. Приїхавши на огляд, ми побачили, ну, повну діч. На цьому мотику, по-перше, пробіг не відповідає дійсності, він коригований. По-друге, на мотоциклі після Д Т П варився двигун. Цього вже більш ніж досить, щоб не розглядати в цілому, навіть якщо там присутній торг. Про якусь косметику, про якісь нюанси на мотоциклі чи по, по витратним матеріалам в цілому немає сенсу навіть спілкуватися. Цей мотоцикл не відповідає стандартам нашої якості. І тому радити нашим замовникам і вам, друзі, в цілому ми не радимо, навіть якщо продавець там спустив би декілька сотень доларів на цьому мотику. Це абсолютно не вартує того. Друзі, дивимось зараз відео, хватить балачок, дивимось відео, в коментах пишемо, чи обрали ви такий мотоцикл і в цілому, за скільки б ви його купили, якщо вам до вподоби такий стан мотик, мотику, яка його ціна взагалі. Цікаво послухати вас в коментах, почитати, ми всі коментарі читаємо і по можливості відповідаємо також на всі коментарі. Тому прошу під відео ваші коменти.
Також хочу нагадати, що у нас є Інстаграм, Телеграм-канал, Тікток. В усіх е- соцмережах ми присутні. Тому, друзі, підписуємося на канал. Ваші вподобайки. Дякую. І хто не підписаний на канал, обов'язково дзвіночок і підписка. І погнали дивитися відос. Yamaha F Z шість, дві тисячі четвертий рік, зовнішній огляд. Передня оптика. Ліва фара оригінал. Стан добрий. Права фара оригінал. Також в доброму стані. Є лущення фарби тут на обтікачах. Зазори відносно блока фар тут трішки більше виступає. Ось. Ну так в цілому добре. Є лущення фарби знизу на, на передньому обтікачі. Кріплення радіатора верхнє ліве, верхнє праве. Без зауважень. Соти радіатора в доброму стані. Нижня траверса без слідів ремонту. Обтікач по лівій стороні в зоні бачення без зауважень, по правій стороні також без зауважень. Є сліди кородування на ніж-, нижній траверсі. Ліве перо в відмінному стані. Пильовик також без тріщин, без ремонтів. Стакан лівий без зауважень. Колесний диск по е, лівій стороні візуально рівний. Передні гальмівні накладки ще походять. Передня гума під заміну. Лівий показчик повороту оригінал. Є пошкодження тут. По пластику з лівої сторони тут є тріщини, пошкодження в цьому місці, в цьому місці. Все. Тут тріщини є. Ліве дзеркало оригінал. Пошкодження на дзеркальному елементі є. Дзеркальний елемент в доброму стані. Грузик обріз, важіль щеплення, пошкодження. Пульт дуже сильно витертий.
Праве дзеркало Китай. Пошкодження на дзеркалі. Дзеркальний елемент в доброму стані. Ця гріпса, вона деформована, її бажано замінити. Грузик, пошкодження, корозія. На правому, на правій стороні також пошкодження на поворотнику на корпусі є, показчик повороту оригінал стоїть. На пластику є в районі е, кріплення тріщини тут. Тут пошкодження лакофарбованого, тут підкраси пошкодження. Праве, е, праве дзеркало пера е, також в доброму стані, пильовик е, без зауважень, стакан по правій стороні без зауважень, колесний диск по правій стороні. Сліди шиномонтажу є, але в цілому він без зауважень. Переднє крило без тріщин та ремонту. Фронтальна частина двигуна в доброму стані. Радіатор з зворотньої сторони. Є невеликі пошкоджені соти. На кришці є пошкодження тут. Двигун з лівої сторони, клапана кришка сухо. Знизу під кришкою сухо. Отут є присутній ремонт, заварювання. Видно? Оце воно, там це все заварено. І воно, е, воно йде тут, тут тріщина була, чи після удару, чи після чого. Сварка ще там внизу є. Ось там воно, да, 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 да. І там воно потіє, запотіває. Рама по лівій стороні, свар... вуха кріплення до рами ціленькі, без деформації. Ліва підніжка під заміну. Понизу, по лівій стороні все сухо тут, окрім тріщини, там, де ото підтікає. Ось тут а, на підрамнику є деформація в цьому місці, лущення фарби присутнє. Тут підфарбування є. І відносно а, підніжок, зніми з тої сторони. Ось тут є деформація. Видно?
Маятник по лівій стороні без зауважень, ланцюг. А ви міняли ланцюг, да? Ні? Ланцюг, ми казали, міняли начебто, чи ні?
Э, В начале сезона.
А звездочку не меняли?
Нет, звездочку.
Ну, звездочка под замену практически. Но еще ее немного. И, ну, и, соответственно, оно друг друга съело. В начале сезона вы ее меняли?
Что-что?
В начале сезона цепь меняли?
Да, да.
А сколько проехали на ней?
Ну, больше, наверное, почти около десяти, плюс-минус, точно не скажу.
Угу. Ланцюг зірочки під заміну. Косметика. Хагер.
Это у меня кофр боковой заживало, он это тряпочный был, его под колесо заживало.
Угу. Не, хоть не упали, не?
Не-не-не-не, это именно чисто тряпочный кофр.
Угу. Колесний диск по правій стороні в доброму стані, задня гума двадцять сьома неділя дев'ятнадцятого року. Вона під заміну, вона квадратна, протектор також не, не підходить. Лівий показчик повороту оригінал, правий оригінал. Пошкодження на правому показчику тут. Задній фонарь оригінал, невеличкі сліди заматованості. В принципі, в цілому оптика ззаду в нормальному стані. Під хвостом на його вік зауважень немає. Колесний диск по правій стороні візуально рівний, задні гальмівні колодки. Вони на підході. Маятник по правій стороні в доброму стані. Косметика на ручці тут. Тут нерідне кріплення. Тут. Підніжки ці зліва, справа це Китай стоїть, тут дубові ці резинки. Невеличка деформація, відломаний слайдер. Рама по правій стороні в зоні бачення. Район вух на рамі. Тут ціленьке, все. Задній шток амортизатора. Сухо. Демпферна резинка. Ще нормально попрацює.
Права кришка сухо, клапанна кришка сухо. Є пошкодження тут на кришках. Район помпи сухо. По нижній частині до двигуна з правої сторони без себе зауважень. Радіатор з цієї сторони також має точечні пошкодження. Панель приладів в доброму стані. Пластик в зоні бачення. Я тут ремонту не бачу, але можливо він присутній. За обтікачами ми їх демонтувати не будемо. Правий обмежувач на траверсі ціленький, без ремонту. Лівий ціленький, без ремонту. Рама в районі рульової колонки по лівій стороні без зауважень. По пластику по лівій стороні в зоні бачення тріщини я не бачу також. І рем... ну, тріщини є, і ремонту тут не бачу. Але знову ж таки, можливо, присутній. Рама в районі рульової колонки з правої сторони без зауважень, він код читається добре. Паук в доброму стані, верхня траверса в доброму стані. Ліва гріпса в нормальному стані, вицвітання лівого і правого пульта. Ось тут пошкодження лакофарбовано, ну, самої пластинки. Замотованість переднього скла. Можна ключик? Спасибо. Замок не работает? Работает. Есть. Замок керма працює. Ключик заедает, да?
Стояночные габариты тоже работают. Зараз, зараз, я чуть, вот чуть-чуть сюда. Оп. Раз. Раз.
Немножко заедает.
Это не баха, фича.
Фіч.
Комплект тоже три ключа есть. Красный.
Бак всередині в доброму стані, ущільнююча резинка без тріщин.
Сідло в гарному стані, демпферні резинки всі на своїх місцях. Присутній кофр, ми його доглядати не будемо. Пластик по правій стороні в доброму стані, по лівій стороні також в доброму стані. По підрамнику зауважень нема, окрім цього кріплення, яке я казав, там де лущення фарби. Під, під, сиді, під сидінням. Ну, тут нормально все. Сідло є а, пошкодження тут. Рідна фарба. Рідна. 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 Бак в рідній фарбі. Є пошкодження лакофарбованого, невелике сліди звичайної експлуатації, признаки полірування. Знос на передньому лівому. Так. тридцять п'ять, тридцять, тридцять, тридцять чотири сотих міліметри. Ні, навіть тридцять п'ять. Нажмите на хвост, пожалуйста.
Поднять колесо?
Да, да. Угу, спасибо. Угу, спасибо.
Знос на передньому сорок три сотих міліметри. Знос на задньому. Капець. сто, сто тридцять п'ять сотих міліметрів. Він уже давно під заміну. Да, цей, цей диск уже... Його викинуть уже надо давно.
А?
Його уже давно выкинуть нужно, вот этот вот.
Выработка есть там? Ну, я, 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 я просто езжу, я ж не понимаю.
Там он уже давно, короче. Температура навколишнього середовища двадцять дев'ять. Температура двигуна сорок сім. Мотоцикл нещодавно приїхав. Міряємо просадку на акумуляторі. Ключ запалювання глючить вообще взагалі. Акумулятор під заміну. Одразу міряємо реле та генератор. Сделайте, пожалуйста, ровный газ, где-то четыре-пять тысяч оборотов. Ровный, ровный. Реле справний, генератор справний. Тут також кріплення нерідні вже стоять. А ну, По двигуну е- є досить суттєвий шум в ланцюгу Г Р М з вузла Г Р М. Потребує інспекції, заміни. Нажмете? Спасибо. Вертикальний і горизонтальний люфт по маятнику відсутні. Ступічні підшипники в нормі, рульовий підшипник в нормі. Перевірка оптики. Лівий, правий. Есть? Аварійка. Дальня. Блінкер. Давай, давай. Лівий. Правий. Аварійка. Передній гальма. Задній. Ця оптика на мотоциклі справна, по панелі приладів тут зауважень немає. Верхня кнопка працює, нижня працює. Загальний пробіг п'ятдесят сім тисяч вісімдесят шість кілометрів. По загальному стану зносу резинотехнічних виробів і в цілому по мотоциклу цей пробіг не є дійсним, він коригований. Е, так, передача. Можна? Передачі не вилітають?
Именно когда на скорость?
Передачі в статиці працюють без зауважень. Включився вже декілька разів е, вентилятор. Чекаємо виключення, глушимо, заводимо на гарячу. Тут нічого смотреть, ну, мотохлам реально. Гарний двигатель.
Запуск кнопки. Там акумулятор совсем, да?
Ну, с утра заводится, я не знаю. Я его в прошлом сезоне, пока сезон начинался, ну, я его зарядил, все это, пока он не, не давал осечки.
Перевірка бортового. Дросель закритий сімнадцять, відкритий сто три. Три помилки в пам'яті, помилка дванадцять, помилка тридцять, помилка сорок два. Обнулить?
А, это как в машине э, такое?
Да, это бортовой. Обнулить? Ошибки, ошибки.
Не надо, не надо, я лучше, я просто, ну, не знаю, я посмотрю, что это значит, что это за ошибка.
Понял. Все, не трогаю. Заводити ми другий раз тестувати не будемо, бо, напевно, він не заведеться вже тоді. Іди сюди. Тут тросик, тут взагалі в плачевному стані весь. І він вижиманий, неплавний вижим іде. Закусує. Після прогріву підвіска відпрацьовує в штатному режимі. Після прокачки та прогріву ліве перо сухо, праве перо сухо. Радіатор після прогріву залишився сухий. Фронтальна частина двигуна сухо. Ліва сторона сухо. Ну там, де було, звісно, воно там і потіє десь, там, де сварка та заварена. Ліва кришечка генератора сухо. Знизу вон закидує, запотіває від передньої вузла передньої зірки. Права сторона мотоцикла залишилась абсолютно вся сухенька, тут все без змін, без змін, зауважень немає. Масло в рівні, навіть трішки більше. Матюль? Матюль?
Все, тут зауважень нема, по задньому амортизатору. Задній шток амортизатора залишився сухим. Все, фото-відео фініш.